Привіт! У цьому відео розберемо три причини провального запуску, і якщо ви звернете увагу на кожну, то запуск буде успішним. Перше, основне, це непотрібний продукт. Уявіть, ви прийшли на побачення, і ви прийшли з однією ціллю, там, побудувати стосунки, зустрічатися, серйозні відносини. А людина прийшла з іншою ціллю. Вона хоче зайнятися сексом. І ви можете намагатися розповідати, що да ні, ти не розумієш, стосунки це круто, це довгострок. І людина може навіть погодитись, що да, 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 ну я розумію, що да, але я-то хочу іншого. Коли немає цього метчу між тим, що пропонуєте ви і що хоче людина, то і не буде продаватися продукт. А якщо брати приклад з бізнесу, такий більш наближений, в косметології косметолог може розповідати, що треба налагодити харчування, сон, знизити стрес. Люди також все це розуміють, але хочеться щось легше, хочеться магічний догляд, магічну пігулку, один раз помазався і все пройшло. Тому перше, основне, на чому базується успішний запуск, це продавати те, що люди дійсно хочуть. Коли я допомагав просувати навчання з випічки, то у нас було декілька різних продуктів, і круасани, і хліби на заквасці. Дуже чітко було видно, на що у людей є потреба, що їм більш цікаво. Один продукт, який ми запустили першим, одразу зробив продажів на тридцять тисяч доларів, там більше мільйона гривень. Коли інші продукти теж продавалися, але на мі-, на меншу суму, на триста, на чотириста тисяч гривень. Ту саму кількість зусиль вкладали, але зробили класний продукт, люди його купляли більше. Тому виникає питання, як точно влучити і одразу зробити класний продукт. Я б звернув увагу на дві речі. По-перше, це подивитися на те, що вже продають конкуренти, а точніше, що вже люди купляють. І виписати сильні сторони, фішки, програми, підхід. Ну і по-друге, спитати потенційних клієнтів, що вони купують, чого їм не вистачає, що вони хочуть. Теж один приклад. Нещодавно зайшов до проекту з навчання з інвестицій. Почав дивитися, що продають на українському ринку, але також що продають на американському. І от на американському знайшов компанію, яка продає на мільйон, на мільйон, <laughs> на мільярд доларів на рік. Мільярд. Ну, тобто я коли побачив цей приклад, у мене глаза вилізли, я зрозумів, так, треба глянути, як вони продають, що вони продають. І я побачив, що вони продають одне і те саме. Вони не продають навчіться консервативно, спокійно за двадцять років формувати капітал. Вони продають, ось наш експерт зробив сімсот відсотків на Теслі, сімсот вісімдесят відсотків на чому ще, і ось він буде продавати свої рекомендації. Ось тут теж свої рекомендації щодо крипти. Перетворити тисячу доларів на сто двадцять тисяч доларів. Магічна пігулка, щоб швидко стати багатим. Ось тут ще, ще одне таке ж саме. Ну, питання стає екологічності, я не кажу, що це хороший приклад. Тут суть про те, що можна прослідкувати, що вони дійсно хочуть. Коли ми розібралися з продуктом і що ви зробили продукт класний, то ми переходимо до наступної причини, чому запуск може не вдатися. Це просто відсутність активів. Може бути таке, що ви зробили класний продукт, ви три місяці вели прогрів у сторіс, відкрили продажі і отримали дві заявки.
І лише потім зрозуміли, що ці три місяці прогріву і цей класний продукт був для десяти одногрупників, п'яти знайомих, трьох турків і мами. Немає кому продавати, і тому і всі інші зусилля просто марні. З самого початку треба розпланувати, якщо ми хочемо якийсь конкретний результат, зробити декомпозицію цього результату. Що, наприклад, п'ять тисяч продажів – це п'ять продажів по тисячі доларів. Щоб зробити п'ять продажів, треба зробити тринадцять зідзвонів. І для цього треба зробити там тридцять переписок. І вже подивитися, чи можу я витягнути ці тринадцять зідзвонів. Чи є у мене активи для того, щоб робити запуск? Якщо так, якщо ми можемо взяти це з охоплень в Інстаграмі, якщо ми можемо покликати на продукт знайомих, колег, отримати рекомендації від знайомих, тобто не обов'язково перший запуск робити на Інстаграмі. Дуже сильний інструмент, я сам так закривав, коли я просто кликав якихось знайомих собі там в наставництво попрацювати, попродюсувати. В інсті я взагалі нічого такого не показував, а особисто запрошував. Людям це було потрібно. Я знаю, що людям це потрібно, я знаю, що можу їм запропонувати. Якщо їм не потрібно, без Б. Тому фокус має бути на те, як зробити ці тринадцять зідзвонів, тобто все розпланувати і фокусуватися на ключовий показник. Інше питання, якщо у вас немає цих активів. От якщо ви розпланували, що хочете зробити п'ять тисяч доларів, і ви бачите, що просто ну, немає активів зараз, щоб це зробити, тоді треба упоротися в маркетинг і збільшувати охоплення. Навіть ви зробили перший запис там на десять продажів, теж довгостроковий фокус, і завжди має бути фокус в те, щоб збільшувати свої активи, збільшувати охоплення. Проста математика: якщо у вас є двісті охоплень в Інстаграмі, ви робите який, якийсь запуск, прогрів і отримали десять продажів. Якщо ви зробили той самий прогрів, вклали ті самі зусилля, але на дві тисячі охоплень, то ви вже отримали сто продажів. Ну просто в сто разів більше охоплень, в сто разів більше продажів. Окей, може там щось посипеться, там дев'яносто продажів. Це в дев'ять-десять разів більше, ніж було. Хоча сили ви вклали ті самі. Тому завжди тверезо підходьте до цього, якщо у вас навіть є класний продукт, важливо, щоб його було кому продавати. Або ви знали, звідки цих людей потенційно можна взяти. І навіть не обов'язково, щоб це було платною рекламою. Є багато способів, як безкоштовно знайти людей, знайти трафік на ваш продукт. І щодо цієї математики, хочу навести приклад, коли у мене був блог і навчання з веб-дизайну. Ось тут я знайшов спеціально в архіві ці сторіс. Перша тисяча підписників, от коли була, ось двадцять п'яте грудня двадцять другого року. Тут вже майже дві тисячі підписників, тут вже дванадцяте березня п'ять тисяч підписників, тут чотирнадцяте березня шість тисяч. Тоді дуже добре рілси пішли, і таргет паралельно працював. От воно разом давало дуже швидкий зріст. І відповідно, коли у мене було таке сильне зростання у підписниках, у активах, навіть коли у мене був не дуже сильний прогрів, ось тут трошки про те, який був продукт, щоб показати, що це правда. От про веб-дизайн, ось такі відосики були, відгуки, ось учні. А коли зростали активи, і я в якийсь момент, чесно кажучи, тоді посипався морально, і у мене прогрів став слаб-, слабкішим.
Я все одно зріс у результатах. Просто за рахунок того, що у мене виросли підписники, у мене почали рости запуски. І коли у мене перші запуски були на чотири тисячі доларів, на п'ять тисяч доларів, то на десяти тисячах підписників у мене вже було одинадцять тисяч доларів, тобто більше чотирьохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Тому звертайте увагу на те, що просто більше активів почнуть робити більше результатів. Просто математика. Окей, і тепер ми розібралися з продуктом, активами. Третя причина, чому може не працювати, це поганий продаж. Є таке поняття, як кеф. Ключовий етап воронки. Наприклад, ви пішли знайомитися на вулицю з дівчатами, познайомилися з там, більше двохсот людей, двісті дівчат. Якщо ви просто познайомилися і все, більше не було побачень, то відповідно нічого у вас не буде. Треба переводити їх у наступний етап, у ключовий етап воронки, тобто у побачення. І вже після побачення є шанс якийсь, що у вас буде ніч. Тобто кеф – це той момент, коли людина знайомиться з вами і приймає рішення взагалі з вами взаємодіяти, скажімо так, або починати працювати, або вас купляти, або проводити ніч. От приклади до різних ніш, що в магазині одягу кеф – це примірка. В автосалоні завжди є тест-драйви, у боксерському клубі пробне заняття. Якщо ми візьмемо саме приклади кевів у інфобізнесі, найпопулярніше зараз, як мені здається, це зізвонитися і провести діагностику, особистий розбір, особисту консультацію. Тут можуть бути різні варіанти. Пробний урок, вебінари, майстер-класи, якийсь аудит, екскурсія, наприклад, я знаю, є екскурсія у відділ продажів, показати, як все влаштовано, або екскурсія у нашу агенцію, якщо у вас навчання за побудови агенції. Якщо у вас навчання професія, то тут, звісно, легше зізвонитися і побудувати шлях, такий roadmap, як людина буде зростати, і показати, як це буде пов'язано з вашим навчанням, наставництвом, курсом, от як воно все конектиться, щоб людина розуміла, що вона прийде в конкретний результат і розуміла конкретні кроки. І у нас був якраз приклад, коли ми запускали курс по ес ем ем, коли люди починали зливатися на кеві. Ми прям відчули, що у нас є класний продукт, у нас є активи, десять тисяч підписників, але у нас щось посипалося. Ми найняли менеджера одного, і з цим менеджером ось була така ситуація, що у нас було п'ятдесят лідів, чотирнадцять продажів, і взагалі у нас була вірогідність, що ми просто не закриємо наш план. І тому нам потрібно було вирішити це питання з кевом. Тоді спікер підключився продавати, ну і звісно, якість самого кеву, якість продажу виросла в рази. І після цього прийшла така ситуація, що у нас двадцять шість продажів, двадцять сім продажів, отут кубочки ставив, коли це відбувалося, і отут фінально, коли поставили тридцять один з тридцяти продажів, які були заплановані. Ну і як результат, виконали повністю план і зробили запуск на сімсот шістнадцять тисяч гривень. Якщо ці три етапи у вас є, якщо вони вирішені, то ваш запуск буде успішним. Так, і тепер у мене є для вас два бонуси. По-перше, ви можете отримати цю майнкарту, і по-друге, ви можете ще отримати документ покроковий план запуску. Щоб їх отримати, напишіть мені в особисті плюсик, або напишіть там, що подивилися відео. Написати краще у Телеграм, можна ще в Інстаграм, посилання в описі під цим відео. Пишіть, все відправлю. А так, дякую за перегляд, успішних запусків.